Намасте, друзі! Мене звати Інна, і ви у мене на каналі. І сьогодні у мене для вас супер тренування. Чому супер? Тому що воно буде націлене на те, щоб вирішити одну з проблем, яка багатьох людей зустрічається, а саме заніміння пальчиків, і причиною цього можуть бути затиснення драбинчатих м'язів. Це треба дослідити, і якщо дійсно у вас тут затиснуті драбинчаті м'язи, у вас є всі на це признаки, то це тренування сьогоднішнє допоможе вам зняти оцей гіпертонус і звільнить іннервацію ваших рук, і, можливо, ви позбудетесь оцього оніміння своїх пальців. Тому специфічне тренування, я надіюсь, воно вам буде корисне. Пробуйте, практикуйте разом зі мною. І поїхали. Почнемо з цього, що ми розімнемо всі м'язи шиї, плечей, розігріємось і зробимо спеціальний комплекс, який допоможе нам укріпити м'язи шиї. Тому що дуже часто м'язи шиї в нас не допрацьовують і дуже важко їх включити, якось просто от качати м'язи шиї, як це робити, багато хто не знає. І раніше було дуже часто таке в спортсменів, що вони качали в борцовському містку, ставали, це дуже небезпечно. Тобто шия – це дуже такий ніжний наша частина тіла і хребта, тому треба бути дуже уважним. Тому починаємо з цього, що повертаємо голову вправо-вліво, перевіряємо, як вона в нас рухається вправо-вліво, чи немає ніде ніяких болей. Якщо відчуваєте якийсь дискомфорт, просто зменшуйте амплітуду і рухайтесь повільніше. Не має бути ніяких гострих відчуттів, типу болю. Таким чином ми розігріваємо, м'яко включаючись в практику. Добре, і тепер нахиляємо вправо, вліво. І якраз тут у нас задіються ці драбинчасті м'язи. Це допоміжні м'язи вдиху, вони кріпляться у нас до черепа з однієї сторони, а з іншої до першого, другого ребра. І зараз нахиляємо голову вправо і стараємося розслабити ліве плече максимально. Розслабляємо, відпускаємо, можете відчувати силу натягу тут по цих м'язах, саме тут знаходяться ці м'язи, які можуть бути причиною цього синдрому. І легко повертаємо голову назад, вправо-вліво, обережно дуже.
І підіймаємось. Нахиляємо в ліву сторону, розслабляємо праве плече. Розслабляємо тут ці всі м'язи. Ви можете відчувати натягування. І повертаємо головою. Добре. Зараз знову ж таки нахиляємо вправо. І ліве плече підіймаємо і опускаємо. Тільки плече, скорочуючи трапецію. І відпускаємо. Інша сторона. Нахиляємо голову вліво і праве плече підіймаємо. Рукою не допомагайте собі, підіймайте за рахунок скорочення трапецій. Добре. Витягнулись маківкою вгору, ніби вас хтось витягує вверх. Так витягуйтесь самі, вирівнюйте спину, плечі, лопатки опускаєте. Угу, добре. І зараз продовжуємо рух вперед головою і назад. Добре. І знову повернули вправо-вліво. Добре. І тепер плечі, лопатки провертаємо назад по одному і вперед. Добре, тепер плече всередину нахилили вперед і назад. Нахилили і назад. Його ніби виштовхуємо назад. Рухаємося. Лікоть підіймається і дивиться вгору, коли нахиляється плече. І тепер друге.
Добре, зупинилися. І зараз трошки грудну клітку ще порухаємо, вдихнули і видихнули, скруглилися. Спробуйте додати рух руками, провертаючи їх ліктями вперед і назад. На вдиху ми прогинаємося, з видихом скругляємося. Добре, зараз переходимо на долоні і на коліна. І переходимо на передпліччя і будемо провертати кожне плече, ложити його на килимок. Але провертаємо руку через до себе, всередину і опускаємо плече, повертаємо голову і повертаємося назад. Інша рука так само. І ще. Добре, достатньо. Зараз, залишаючись в цьому положенні, підтягніть живіт і будемо рухатись між лопатками вниз, вверх корпусу, стоячи на передпліччях. Опускаємо корпус, лопатки сходяться, виштовхуємо корпус, лопатки стають на місце, розходяться. І ще рухаємося. Добре, тут залишились руки і підіймаємо таз вгору, вирівнюємо ноги. Провертаємося в плечових суглобах, дотягуємо живіт, стоїмо і опускаємося на коліна. Присідаємо. І зараз зробимо постізометричну релаксацію саме для драбинчастих м'язів. Головне тут вловити свій кут нахилу, при якому у вас будуть напружуватися ці м'язи. І пам'ятайте, що ви маєте напружувати не на всі 100%, а так, щоб тільки м'яз включився. Долоню праву ставимо справа на лоб і частково на волосся, щоб ніби такий кут справа. Ми зараз нахиляємо трошки голову вперед і вправо.
І тиснемо на руку, а рукою тиснемо на голову. Так, щоб у вас оці м'язи з правої сторони, ви їх побачили або, можливо, відчували пальцями, що включились саме ці м'язи. І натискаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Плавно відпускаємо руку, пальці робимо широкі, пальці дивляться назад, відводимо її вправо, назад, максимально, наскільки ви зможете. І голову нахиляємо вліво і назад, видовжуючи ось ці м'язи. Тримаємо 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 7, 7, 3, 2, 1. І відпускаємо. Завжди напруження має коротше бути за розслаблення в 2 рази. Ліву руку ставимо зліва, трохи нахиляємо голову, шукайте свій кут нахилу, щоб у вас зараз оці з лівої сторони м'язи включились. І рукою натискаємо на лоб, лобом на руку. Дихаємо спокійно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І відводимо руку, натягуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зробили повороти вправо-вліво. І зараз ми знайдемо ці м'язи. З правої сторони праву ключицю. Провідчувайте її пальчиками, прощупайте, вона є. Спустіться під ключицю і понатискайте пальцями під ключицею, звільняючи ці м'язи. Пройдіться так від одного краю ключиці до іншого, від одного суглобу до іншого. Тепер ставимо пальці таким гачечком за ключицю. Нам треба за ключицю занирнути. Тобто ми розслабляємо це місце, ставимо пальці, притискаємо ці м'язи і робимо нахил голови в ліву сторону. Відчуваєте супротив, коли нахиляєтесь в ліву сторону, пальці ваші виштовхуються цими м'язами. Ви утримуєте їх і при тому, коли повертаєте голову, натиск посилюєте.
Ще трошки. Добре, відпустили. Тепер повернули голову вліво і вправо. І відчули різницю, що зараз вам в праву сторону повертати голову легше. Ліва сторона, ключицю знайшли і продавили м'язи під ключицею. Пройшлися пальчиком. Можна це, звісно, робити м'ячем. Для міофасціального релізу лягати, прокатуватись, може бути боляче. І тепер знову ж таки пальчики ставимо як гачечок за ключицю, стискаємо і починаємо нахиляти голову в праву сторону. Відчуваємо супротив м'язів, притискаємо їх сильніше. Добре, відпустили, голову повернули вправо-вліво. І, я думаю, вам набагато легше повертати голову. Зараз ми їх розім'яли і ще зробимо промасажування оцих грудино-ключично-соскоподібних м'язів, які теж приймають участь у тому, що може у вас шия бути затиснута. Повертаємо голову в ліву сторону, знаходимо цей м'яз. От знаходимо. Якщо його важко вам зловити, ви можете робити отак пальчиками, перекатувати, ніби бавитись ним. З один пальчик штовхає інший. Розхитуємо його. А якщо ви можете зловити його, то піймали і переходимо так вверх, вверх, притискаючи. Коли повернете голову, вам легше це буде зробити. І якщо ви знайшли якусь там болючу точку, в ній залишайтеся. Якщо є можливість його двома пальчиками взяти і відтягнути, промасажити, ніби так хочете його трошки розтягнути. При тому нахиляйте голову в праву сторону, щоб він не був натягнутий, а щоб він був розслаблений. І так його собі проминаєте. Доходите до самого верху за вушком і промасажовуєте. Добре, інша сторона, повернули, відшукали його, можете зверху починати його шукати і доходити аж сюди до ключиці, там, де він кріпиться. І його теж так пальцем поперекатували, а потім взялися рукою, трошки нахилили голову в ліву сторону і протиснули.
Можете навіть двома руками взяти обидва і трошки їх пром'яти. Нахилити трошки голову вперед. Добре. І зараз я покажу вам два варіанти, як укріпити м'язи шиї правильно. І це можна абсолютно всім робити, протипоказів немає. Тому треба нам лягти на спину. Є два варіанти. Є один дуже нудний і скучний, коли треба в статиці тримати голову. Зараз ви собі візьміть долоню, положіть під голову. І тепер забираєте долоню, а голова залишається на тому ж рівні на весу. Забираєте руку, а голова залишається триматись на весу. Невелика відстань від килимка. Тримаємо, відчуваємо, що включилися м'язи шиї. Якщо вас притрушує, трясе, то це означає, що м'язи досить слабкі. Якщо у вас голова спускається, падає, прогинається шия, означає, що вам треба укріплювати ці м'язи. І відпускаємо. Розслабляємо, повертаючи голову вправо і вліво. Як можна цю вправу собі зробити цікавішою? Руки лежать на килимку, і ми будемо підіймати ноги до себе колінами. Але опускати їх не ставити на килимок, а зависають на весу. При тому голову піднімаємо і дивимося собі в пупок. Припідняли голову, подивилися собі в пупок, припідняли ноги, зігнуті в колінах, і починаємо такий рух, ніби ми качаємо нижню третину частину живота. В той же час ми насправді це й робимо, але ще пропрацьовуємо м'язи шиї. І ще. Добре, опускаємось, розслабляємо шию, повертаємо м'яко вправо-вліво. Добре. І зараз теж два варіанти, як укріпити бокові м'язи шиї. Нам треба просто лягти на бік. Просто лягти на бік з прямою спиною і утримувати таке положення.
Тобто лежимо на боку, відчуваємо, як у нас м'язи шиї включилися, і рахуємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Лягли і перевернулись на інший бік. Чітко на бік. І ніби от ми стоїмо в такому ж самому положенні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Лягли знову на спину. І зараз знову ж робимо дуже схоже. Відриваємо голову від килимка, дивимося вниз і робимо такі, ніби ми кажемо так, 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 головою рухаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили голову і повертаємо вправо, вліво, прокатуємось, щоб розслабитись. Добре. І ще один підхід. Ми будемо тепер на весу повертати голову вправо і вліво. І зробимо досить довго, тому що зробимо і в статиці, і в динаміці. Припіднімаємо голову і починаємо повертати її вправо, вліво, вправо, зі сторони в сторону. Голова знаходиться на весу. Провертаємо ще, ще, ще трошки. Добре, зупинилися, але не кладемо голову. І знову починаємо ніби кивати. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили голову. Розслабляємось. За рахунок того, що ми включаємо максимальну передню поверхність шиї, то задня поверхність шиї в нас розслабляється. І якщо у вас буває спазм і в задній частині шиї, то ця вправа вам допоможе її розвантажити. Ще провертаємо вправо-вліво.
І ще один підхід. Так як ми робили одразу з тим, що ми включали нижню третину живота. Згинаємо ноги в колінах, припіднімаємо голову, дивимося собі в пупок і починаємо піднімати так, щоб аж таз припіднімався. Добре. І розслабляємо. Вправо, вліво. Добре. І ось такий лайтовий, але дуже дієвий комплекс вправ, який допоможе вам розвантажити ці драбинчасті м'язи і завантажити ті м'язи, які мають працювати на те, щоб у вас була гарна і здорова постава. І запам'ятайте, що якщо ви ходите, тренуєтесь в зал, або у вас є такі, де у вас є планки, де ви стоїте на передпліччях, то дуже важливо звертати увагу на положення голови. Тобто в планці чи в будь-яких там жимах не повинна голова ні закидатись назад, ні нахилятись вниз. Має бути відчуття, що у вас оці м'язи, що кріпляться там за черепом, вони йдуть вздовж всієї спини, це має бути одне ціле. І тому завжди старайтесь вирівнюватись, щоб була рівна лінія хребта, і тим самим зразу у вас включиться передня частина шиї. Тому займайтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, запитуйте, діліться своїми спостереженнями за собою після занять цими вправами і будьте здорові! Намасте!